Усім привіт! Мене звати Тетяна, і я продовжую розбирати аркани Таро. І сьогодні на черзі старший аркан Колісниця. Архетип цього, цієї карти – герой, вихід, прорив у світ. На карті могутня людина з виглядом воїна править колісницею. Він герой. Його голова увінчана лавровим вінком переможця та короною зіркою. Це бог сонця Апполон, що летить по небесах у своїй колісниці. Він символізує поєднання свідомого з підсвідомим. Він знаходить контроль і врівновагу над проявами почуттів назовні. Врівноваживши, врівноваживши емоційні та ментальні властивості, вознічий навчився керувати своїми настроями, не піддаючись їхнім негативним та позитивним коливанням. Чорний сфінкс – це негатив, білий – позитив. На плечах один місяць усміхнений, інший похмурий. Сам возничий стоїть у центрі колісниці, що означає стійку рівновагу та гармонію між двома протиборчими силами. Важливі елементи аркана. Місячні серпи на плечах, усередині яких ніби маски. Це Урим і Тумім, загадкові атрибути давньоєврейського священника, які давали йому здатність розуміти волю Божу. Чотири стовпи – це чотири стихії: вогонь, вода, земля, повітря. Покривало з зірками – це Всесвіт, тобто є підтримка вищих сил. <clears throat> Два сфінкси – це добро і зло, день і ніч – це полярність. Впораючись зі своїми темними властивостями, людина йде до своєї мети. Володій собою, каже карта. Сфінкс – це міфічне чудовисько з тілом бика, земля, лапами лева – це вогонь, жіночою головою повітря та крилами.
<clears throat> який намальований отут. Це вода. Тобто чотири стихії проявлені у матеріальному. Герой відгадав загадку сфінкса. Розум переміг над матерією. Герой управляє білим та чорним сфінксами без е, віжків. Тобто він своїм розумом і волею контролює прояв своїх емоцій та бажань. Карта говорить про важливість подолання протиріч і про об'єднання їх у цілісну та потужну рушійну силу, необхідну для успіху в майбутніх рішучих діях. Сім – це число перемоги і духовного розквіту, число божественної гармонії, досконалості та змін, осягання великих успіхів у засвоєнні уроків життя. Вопрошаючий отримає перемоги по життю завдяки не тільки вмілому, збалансованому застосуванню своїх здібностей і ресурсів, але і незмінної вірності голосу душі. Вміле поєднання самоконтролю, рівноваги, дисципліни веде до переможного подолання проблем та труднощів. Я хочу, і я це роблю, і мене вже нічого не зупинить. Переді мною відкрит увесь світ. Це девіз цієї карти. Колісниця – це енергетично сильний аркан. Вознічий – це той, хто володіє потоками енергії та емоцій, здатних наблизити долю. Сфінкси уособлюють емоції, тваринні пристрасті, які кожен з нас повинен приборкати. Божественний сенс цієї карти – вміння керувати своєю волею і внутрішньою могутністю, рухатися до наміченої мети, ну а для цього необхідна робота над духом і прагнення гармонії між внутрішнім я і зовнішніми цілями.
Ключові слова по цій карті – це рух, прорив, готовність діяти, воля, рішучість, рішучість до дії, рух перемоги. Є усі ресурси для цього. Карта впевненості, вміння контролювати свою волю. Тут розвиток, динаміка, перемога, досягнення. Також це дорога, подорожі, міжнародні відносини, примирення, сміливість, впевненість, жага до нового, підприємницький дух, бажання ризикнути, впевненість в собі, розширення обріїв. Також ще тут проходить військова техніка, військове переміщення, воєнні питання, транспортний засіб, автомобіль. Це ще прикордонна зона, перепони. У всього є свої межі і кордони, і потрібно їх дотримуватися, не переступати. Це може бути і охоронець. Може бути, що разом впряжені в один візок, і треба уживатись, тобто спільна злагоджена дія. В питаннях на ситуацію карта каже, що буде перемога. Або це початок дій, і за цим послідує успіх, від'їзд. Якщо це якісь події, то це може бути дорога, вісті, отримані телефоном, факсом, листом тощо. В питаннях на особистість, то по цій карті е, така людина, яка володіє оптимізмом, лідерством, силою волі, силою наміру, самостійністю, імпульсивністю, жагою до справи, цілеспрямованістю. Людина має здоровий кар'єризм, жагу завойовувань та досягнень.
Але така людина, вона одноосібник. Людина, яка не має прив'язок і вміє контролювати свої емоції. Колісничий він герой, сміливий, розумний, наполегливий, здатний зосередитися на своїй меті та не боїться ризикувати. Його рішучість перемагає будь-які сумніви. При цьому він може бути внутрішньо спокійний. Він має вміння визначати напрямок дій та вміння швидко приймати рішення. Але в негативі така людина може використовувати інших для досягнення своїх цілей. В питаннях на відносини карта каже, що ці відносини, вони такі динамічні, яскраві. Це може бути нове знайомство, або, або е, свіжий струмень у існу, у існуючих уже відносинах. Це спільна поїздка, або може бути знайомство у подорожі. Також ця карта може казати, що у відносинах можлива напруга через конкуренцію, приховану чи явну. <clears throat> Також може казати, що у відносинах люди різні, але в одній упряжці. Карта каже, що у будь-яких відносинах, любовні, сімейні, робочі, колісниця практично завжди вказує на суперництво. У таких відносинах завжди є потерпілий і вигравший. Приз достається переможцю, а переможець лише один. У відносинах домінують особисті інтереси. Я, мені, для мене. Відносини часто мають комерційний характер, побудований на матеріальному інтересі.
Або відносини можуть сприйматися як досягнення. Колісничий живе за сценарієм герой. А жити з героєм – це не так просто, а може й навіть і нестерпно. Ну і також можуть бути відносини на відстані. Але карта вказує на відносини з високою інтенсивністю. Вони розвиваються стрімко, але слід пам'ятати, що їх зміст може також і стрімко змінюватися. Для колісниці характерний рваний ритм. Поки людина не потрібна, не згадуєш про неї. Коли потрібна, не відходиш від неї. От така це карта. В питаннях на роботу це нова робота, нова посада, підвищення, кар'єрний ріст, своя справа, зміна роботи, відкриття своєї справи. Може, ви станете громадським діячем, освоїте нові ступені майстерності. Якщо це пошук роботи, то карта каже, що роботу знайдете. Іноді, може, треба десь отримати якісь знання, додаткові навички. Але це карта амбітна. Бачу мету, не бачу перешкод. Щодо бізнесу, це зміни, складності, де треба взяти контроль над ситуацією. По цій карті проходить перемога над конкурентами, нагороди, досягнення, гарні результати. Карта може казати, що потрібно запровадити щось нове. Може вказувати на те, що буде переїзд в інший офіс чи у відрядження. Ну, а також може і бути і розширення бізнесу, розвиток. А як форма діяльності, то це бізнес, пов'язаний з транспортними засобами та засобами зв'язку. Водій, торгівля автомобілями, транспортні послуги та перевезення товарів, поштові та комунікаційні послуги всередині країни. Це комерція, і не завжди вона може бути легальна. Купи-продай. Провідники поїздів далекого прямування з перепродажем товарів з одного регіону в інший.
Також по цій карті може бути військовий. По цій карті зростання доходів відбувається завжди завдяки активним діям. Гарно попрацював, гарно заробив. Ну і щодо поради, то карта каже: тримай контроль над ситуацією. Будь впевнений у собі та своїй перемозі. Ще раз зосередься на своїй меті і вперед. Карта наміру. Треба приборкати свої страхи, сумніви, протиріччя. І тоді мету буде досягнуто. Настав момент взяти все в свої руки і почати рух у вибраному напрямку. Дійте, їдьте кудись, використовуйте всі рушійні сили. Ну от така сьогодні була карта дієва, амбітна, цілеспрямована. Ну, на цьому я прощаюся і до наступного аркану. Пока-пока!